Повернемося до рейки. Рейки – це дуже давня наука, езотеричне знання, яке працює. Чи працює воно? Так, працює. Якщо ви клієнт людини, яка працює з цими енергіями. Але, опять же, на, наразі дуже багато знань, ну, наразі взагалі відкриваються знання, бо ми переходимо в другу еру, і це вірно. І це, знаєте, як людина повинна пройти перший клас, другий клас, третій, четвертий, п'ятий, десятий. Ну, наприклад, те, що я вам тут розповідаю, це начальна школа. Далі я буду викладати курси, це вже буде якась середня школа. І далі вже візьму якихось людей, які стануть вчителями, це вже буде, буде там вищий якийсь учбовий заклад. Розумієте, рейки. До мене, я вам розкажу свій опит, у мене навчалося більше, більше ніж двісті людей, які називають себе майстрами рейки. Що відбувалося на навчанні, це був якийсь жах. Мені було страшно. Чому? Бо коли ми прочищували всі рівні, ці люди, вон, їх тошнило, вони бігали в, ту, в туалет, вони не спали ночами. Було навіть таке, що я визивала клінінгову компанію після навчання. Чому це все так відбувається? Тому що якщо ти хочеш вивчитися на рейки, ти йдеш п'ять днів, поучився, получив сертифікат і головне, що ініціацію. Якщо ви були колись у майстрів рейки, які практикують давно, то коли ви заходите у кабінет, у них весь кабінет в якихось вчителях. Це перемішані релігії, це і християнська релігія, і другі можуть бути, які хочеш. Бо коли происходить ініціація в рейки, тебе підключають до сутності. Сутності, подивіться два відео про сутностей. І у мене був такий опит, коли я спілкувалась з рейкістами вищих ланок з Японії. Ми були на одному навчанні колись. І от в перервах я їх питала, а ви знаєте, через які сутності ви ініціюєте? Ну, це вже розмова між учителями. І вони кажуть, ні. А хто знає? От хто знає, через яку сутність ви ініційовані? Невідомо. Ну, взагалі невідомо. Тому о, Я кажу, я не кажу, що це не що це погано і що це не працює. Я завжди за екологію. Але коли прибігають оці рейкісти до мене, спасіть, помогіть, бо ми понахватувались на себе кучу всього, бо вони не знають, що то за сутність, вони не знають, як з ним працювати, бо там їм не пояснюють оці, оці величні закони світостворення. Мені колись навіть казали, давай ми тобі подаруємо три степені рейки. Я сказала, ні, ні. Для мене рейки, спеціаліст по рейки, так само, як і психологія. Не кажу за всіх психологів, абсолютно ні. Психологос – наука про душу. От розкажіть мені, будь ласка, хто ходив до психолога або сам психолог? Я маю диплом психолога, моя донька магістр психології. І я її завжди питаю, а де, де тут про душу? Розкажіть мені, де про душу у психології? Хоча спочатку психологія починалась е, там, з Фрейда, почитайте фрейдовські е, труди. Починалась з друга і соратника Фрейда Карла Юнга, який зробив свою юнгіанську психологію звідки? З карт Таро. Розумієте? І оце, оця вся штука, воно начебто працює, але коли людина вже в цьому розбирається дуже хорошо, то оц, оце все видно, оце всі оці прорехи, вони видні. Тому якщо ви ходите на зцілення до рейок, безперечно, це працює. Але спеціалісти з рейки не можуть впоратись е, зі своєю енергією. І це факт. Отака моя відповідь. Не знаю, подобається чи ні. Зараз прибіжить куча рейкістів. Чому я не люблю у відео? Це просто вже п'яте питання за рейки, тому я відповідаю. Моє бачення цього всього. А ваше бачення може відрізнятися від мого. І це ваш опит. Ідіть в нього. Дякую.